Друзі, доброго дня! Зняв для вас ще одне відео. Тут ось ми бачимо, кума прийшла до мого солонця. Гляньте, який хвіст пухнастий. Щось почула, бігає туди-сюди, місця собі не знаходить. Я біля цього солонця насипав трохи кукурузи, і туди прилетіли фазани. І вони сиділи на цьому дереві. І вона це почула. Їхній запах, і тепер, бачите, місця собі не знаходить. Шукає, де ж вони поділися. Хутро в неї вже почти хороше, а хвіст дуже гарний, бачите, який. Вона на спині трохи ще не відлиняла, але до зими буде гарна. Це не молода лисиця, я так думаю. Для цьогорічної вона сильно здорова. Очі як світяться. Крупна, гарна лисиця. А це опять прийшов козлик, самець косулі. Він вже не один раз сюди підходить. Бачите, які його ріжки. Один відросток на рогах, значить, йому один рік. У цьому році він народився весною. Отам у мене кукурузка насипана. Воно він її їсть, бачите? Він вже привик до цього солонця, бо в цьому жолобі там сіль лежить. І він постійно до його підходить. Отут він буде крутитися постійно. Він вже знає це місце. Воно, бачите, плямка, як кукурузу їсть. Гарний козлик виросте. Бачите, по чуть-чуть, по чуть-чуть і їсть. Але щось його бентежить. Щось його злякало, втік. Це, мабуть, лисиця та підійшла. І він і втік від неї. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я буду дуже радий, що ви мене дивитесь. Усім пока.